І далі обсмажу до готовності. Шаурма – дуже універсальна страва. Навіть не загортаючи. Всім привіт! Мене звати Оля. Я вітаю вас на каналі VedMedia і запрошую на свою кухню разом приготувати дещо смачненьке. І сьогодні я пропоную приготувати страву, що має безліч варіацій і відома, мабуть, від Києва і до Нью-Йорка. І я кажу про шаурму. Ця страва бере свій початок ще за часів Османської імперії. І тоді на вертикальному шампурі обсмажували шматочки м'яса і загортали їх у такий коржик, що робили з борошна та води. З часом ця страва почала свою подорож світом і набула локальних рис. І зараз у всіх країнах є свої варіації шаурми, дехто називає її іншими словами, але ми знаємо її саме як шаурму. І для нас в Україні це такий вже один з найулюбленіших стрітфудів. І сьогодні я пропоную приготувати три різних начинки, щоб кожен зміг знайти щось своє. Сподіваюсь, в коментарях ви ще поділитесь своїми улюбленими начинками цієї чудової страви. Але перед тим, як почати, перевірте, чи підписаний ви на мій канал, ставте вподобайку і поїхали! І для першої начинки нам знадобляться наступні інгредієнти. Куряче філе приблизно сто п'ятдесят-двісті грам, тобто одна філешка. Я його вже порізала на дрібні шматочки. Можна порізати соломкою, кубиками, як вам більше подобається. Також знадобляться овочі. Я дуже полюбляю курку з огірком та шпинатом. Для соусу знадобиться або сметана, або густий грецький йогурт і часник, пару зубчиків. Також знадобиться соєвий соус та спеції. Я буду використовувати куркуму, чорний молотий перець, сухий часник та копчену паприку. І спочатку курку треба обсмажити зі спеціями. Я це буду робити на середньому вогні, на пательні. І курку треба приготувати повністю. Спочатку я просто обсмажую курку без спецій до золотистості. Як тільки курка починає ставати вже золотистою, я додаю до курки приблизно дві столових ложки соєвого соусу. Якщо раптом у вас немає вдома соєвого соусу, можна додати сіль. Але спробуйте з соєвим соусом, це надає а, такого відтінку дуже цікавого.
І тепер я додаю спеції за смаком. Дуже рекомендую до курки додавати куркуму. Як на мене, це ідеальне поєднання. Також, якщо ви любите більш гостре, можна додати більше перчику. Якщо не полюбляєте гостре, перець можна взагалі не додавати. Я додаю куркуму, чорний молотий перчик, копчену паприку. Якщо ще не подивились моє відео про спеції, буде підказка. Дивіться, там багато цікавого. І сухий часник. І тепер я все це перемішую і готую до готовності курки. Вона порізана маленькими шматочками, тому це займе приблизно ще п'ять-сім хвилин, не більше. Як бачите, курка приготувалась, дуже апетитно виглядає і приємно пахне. І для цієї начинки залишається лише підготувати овочі і приготувати соус. З овочів у мене сьогодні огірок і шпинат. Зі шпинатом я нічого не буду робити, мені подобається саме так він великими листочками, можна порізати. Якщо не любите шпинат, можна використовувати салат чи якусь улюблену зелень. Огірок я нарізаю е, такою, як соломкою. Мені подобається саме так. Все, залишається соус. Для нього я беру йогурт. В цій упаковці сто двадцять грамів. Я сюди додаю подріблений часник, тут два зубчики. Можна додати більше. Взагалі часнику, як на мене, багато не буває. А якщо ви їсте, шау... їсте шаурму з часниковим соусом, то всі мають знати, <laughs> що ви їли, і відчувати, і тихо заздрити. <laughs> Тому не соромтесь. Часник і просто перемішуємо. І сюди ще приблизно дрібку солі. Може, трохи більше. Все. Перемішали і залишаємо цю начинку до моменту загортання. Соус якраз ще настоїться і буде ще смачнішим. Перша начинка готова. Для другої начинки нам знадобляться наступні інгредієнти. По-перше, яловичина. Це сто п'ятдесят грамів яловичини. Я її вже порізала такою соломкою, можна порізати кубиками. А якщо ви не любите в шаурмі прямо шматочки м'яса, то можна використовувати яловичий фарш.
Овочі я буду використовувати мариновані. Ви можете взяти просто моркву по-корейськи. У мене це морква з цукіні. Більш детально, як це приготувати, я додам підказку у відео. Але якщо просто, це нарізані слайсами тонкими морква цукіні, просто мариновані з оцтом, цукром, сіллю та спеціями. Для соусу мені знадобиться томатна паста і сухий або свіжий базилік. І зі спецій я ще буду використовувати чорний перець, гострий червоний перець, сухий часник і мускатний горіх. <clears throat> Ну і далі з яловичиною ми робимо те саме, що робили з куркою. Тобто нам її треба обсмажити. Спочатку просто без спецій, а потім, коли вона вже буде братися такою золотистою скоринкою, я додам спеції і сіль. Тут без соєвого соусу, просто а, сіль і спеції. І далі обсмажу до готовності. І одразу ж готую соус. А, на тій же ж пательні, де була яловичина, я туди додаю чотири столових ложки томатної пасти. Прямо на тій же пательні, щоб залишки соку з яловичини та спеції залишались. Сюди до томатної пасти додаю сіль і сухий базилік або свіжий. Якщо свіжий, то краще додавати його наприкінці. Якщо е, ваша томатна паста дуже густа, то можете додати водички. У мене просто вона рідка, і я якраз таким чином ще і випаровую зайву рідину. І все просто томатна паста, сіль і базилік. За бажанням можна додати ще чесничку. Все, буквально три хвилини і соус готовий. Друга начинка готова. Соковита обсмажена яловичина, мариновані овочі і томатний соус з базиліком. Залишилось приготувати третю начинку. І третій варіант начинки для веганів або для тих, хто з якихось причин не хоче їсти м'ясо чи не любить. І для цього нам знадобляться наступні інгредієнти. сто п'ятдесят грамів або відвареного, або консервованого нуту, листя салату, помідор і соус тахіні. Я соус тахіні не знайшла. Якщо у вас така сама проблема, як і в мене, то я покажу, як його приготувати. І для цього знадобляться насіння кунжуту, часник, лимонний сік, оливкова олія і трохи води.
І спочатку покажу, як приготувати соус тахіні вдома. Є багато різних варіантів. Основа соусу тахіні – це паста тахіні. Вона складається з обсмажених семян кунжуту. Тобто обсмажене насіння кунжуту перемолюється блендером або в ступі, якщо нема блендеру, це можна зробити руками. До такої кремової консистенції туди додається вода для цієї консистенції і трохи лимонного соку. А сам соус тахіні, туди вже додається зелень, чесник, оливкова олія і вже доводиться до необхідного смаку. Я зараз просто все поєднаю одразу. У мене чотири столових ложки обсмаженого насіння кунжуту, там вже було дві столових ложки води, два зубчика часнику, приблизно пів чайної ложки соку лимона, трохи оливкової олії і ще дрібку солі треба додати. І я зараз все це переб'ю блендером. Дивіться, це може залежати від якості насіння. Головне, щоб вийшла консистенція, я покажу, яка в результаті. Можна в процесі додавати трохи більше водички, або якщо вже переборщили, трохи більше насіння. Зараз переб'ю і покажу, що вийшло. Ось такий за консистенцією у мене вийшов соус тахіні. Помідор просто нарізати або кружальцями, або кубиками, як вам подобається. Листя салату також можна подрібнити, а можна залишити цілими. Мені більше подобається цілими. А нут я просто отак от розминаю виделкою, щоб він просто був більш-менш таким однорідним. Можна залишити цілим. Мені більше подобається, якщо його розім'яти виделкою. І, в принципі, все. Всі три начинки готові. І зараз я їх загорну і покажу, що вийде. Все. Всі три варіанти начинок готові. Тепер залишається їх тільки загорнути в лаваш або в тонку тортилью, як у мене. І або обсмажити на сухій пательні, або якщо у вас є гриль, то на грилі. Почнемо з першої начинки. До речі, якщо ви полюбляєте шаурму саме з сиром, то спочатку треба покласти шар сиру. Я готую без сиру, тому я спочатку додаю трохи соусу. Далі я кладу курку. Не накладайте багато, щоб лаваш не репнув трохи. Далі я додаю огірочок.
Ще соус. Тут вже можна побільше. І листячка шпинату. І тепер загортаю. У мене невеличкі такі тортильї, які є в супермаркеті, в найближчому. Ось перша готова. А далі друга начинка. Так само, якщо ви полюбляєте сиром, спочатку кладете сир, а я спочатку змащую соусом, кладу яловичину, зверху ще соус побільше і мариновані овочі. Чесно кажучи, важко це робити, бо вже хочеться все це з'їсти, <laughs> навіть не загортаючи. І знову теж обережно загортаю. Звісно, хотілося б лаваш побільше, але маємо, що маємо. І третій красунчик веганський. Так само за тією ж самою схемою. Спочатку соус трохи змащую. Тепер викладаю нут, додаю помідорки, зверху ще соус і побільше, і листячка салату. Ще одну так поменше. І так само обережно загортаю. Все, залишається тепер це або відправити на гриль, або обсмажити на пательні без масла. Все, шаурма готова. Я обсмажила з кожного боку до хрусткої скоринки на пательні без олії. І можна куштувати. Давайте розріжемо і подивимось, яка вона всередині. М-м-м. Це з куркою. Далі це веганська з нутом. А це виходить з яловичиною. О Боже, такий аромат! Зараз ближче покажу, яка краса.
Ось і все. Тепер ви знаєте три різних начинки для шаурми. Більш-менш класичну курячу, соковиту яловичу і легку веганську з нутом. І тепер можна сказати, що шаурма – це страва на всі випадки життя. Пишіть в коментарях, яка з начинок вам сподобалась найбільше. Також діліться своїми улюбленими начинками для шаурми, бо саме завдяки вам мій контент стає смачнішим. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку, якщо ще не поставили. І підпишіться на мій канал. Попереду ще багато смачного і корисного. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного. Обіймаю і до зустрічі в наступних відео.